Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Підивимось на мапу TE Stomp, Arena, ні суперзброя, плюс. Одразу зрозуміло, що мапа обрізана і вузька, і з дивним розташуванням гравців, покликана для протистояння у специфічних умовах. Якісь споруди і Тіберій якось складно тут розгледіти. Огляд довкола показує, що є поля Тіберію, видобувні вежі, навіть казарма мутантів є, а ще усі супротивники на відстані руки, і ще плюсом одразу 500 тисяч з самого початку гри, будуй і воюй досхочу.
Строительство. Строительство завершено. Доступны новые постройки.
Суперзброя на цій мапі недоступна, це вказано у назві мапи. Одразу на виході війська автоматично отримують ранг.
Повышение. Можно. Доступны новые постройки.
Щодо полів Тіберію, ну, судячи зі стану у інших гравців, то він вичерпний.
Строительство. Объект потерян. Объект
6 гравців справа, незначно розмежені скелями, і 2 гравці зліва, як ми бачили на прев'ю. Маючи багато грошей, я швидко поламав сусідів. Два гравці зліва мають свою окрему територію, відокремлену скелями з водою, з одним проходом зверху і другим проходом знизу. Отже, на мапі недоступна суперзброя Вундерваффе, є видобувні вежі і навіть казарми мутантів. Тіберій здається вичерпним, але маючи купу ресурсів з самого початку, то це не має значення взагалі. Мапа середнього розміру і обрізана, тобто вузька. Візуальних дефектів і крашу не помічено. Плюс у назві, мабуть, вказує на гроші або на ту, що усі війська одразу отримують плюс 2 ранги одразу на виході.
Победили.
Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!